Щогодини стрімко знижується. Наразі рівень води в Каховському водосховищі становить 11 метрів 74 сантиметри. За останню добу – мінус метр. Раніше МАГАТЕ попереджала, якщо рівень води в Каховському водосховищі опуститься нижче 12,7 метрів, водозабір на Запорізьку атомку стане неможливим. Та нині зробили нову заяву.
Експерти МАГАТЕ сьогодні повідомили, за результатами перевірки ЗАЕС вона повинна мати можливість відкачувати воду з резервуара навіть після того, як її рівень опуститься нижче 12,7 метра. Поки що результати показують, що насоси, ймовірно, можуть працювати, навіть якщо рівень опуститься приблизно до 11 метрів або, можливо, нижче.
За словами екс-очільника Державної інспекції ядерного регулювання Григорія Плачкова, наразі ситуація на ЗАЕС контрольована.
Проектом передбачено, що навіть мінімального уровня Каховського водосховища буде достатньо для того, щоб охолоджувати активну зону реактору, а також басейни витримки. Аварійний і проектний план дій на атомній електростанції він є. Десь на 1,5-2 місяця без аварійних дій ставка охолоджувача повинно вистачити.
Щоб не допустити катастрофи, можна застосувати альтернативні заходи охолодження реакторів. Серед них мобільні насосні установки, які є на території ЗАЕС. Вони зможуть закачувати воду з тих місць Каховського водосховища, де рідина ще залишилася. Інший варіант – використання підземних свердловин з питною водою.
Сама ця ситуація зі спустошенням Каховського водосховища, вона передбачена проєктом Запорізької атомної станції з самого початку, і це як одна з зовнішніх загроз була розрахована, і заходи безпеки для Запорізької атомної станції в цьому випадку розроблені, є план відповідних дій, і звідки, з яких джерел, якщо не буде Каховського водосховища, брати додаткову воду.
Петро Котін додав, завадою виконання цих заходів є постійне перебування окупантів на ЗАЕС. Також очільник «Енергоатому» не виключає, що росіяни можуть вчинити черговий злочин проти людей і усього живого. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.